Київводоканал продовжує тему нецільового використання унітазу. Ось що ви викидаєте у каналізаційну мережу. Хліб, ковбаса, кури, засоби особистої гігієни – це далеко не увесь перелік того, що може рухатися разом з нечистотами з житлових будинків каналізаційними мережами міста. Усе, що вчора ви викинули в унітаз, сьогодні побачить оператор решіток грабельного відділення Бортницької станції аерації пані Надія, яка вже 40 років спостерігає за тим, що можна побачити у цьому смітті. Пані Надія, що цікавого вдалося знайти за 40 років роботи?
Ну що, мусор іде різний. Є і дерево, є метал попадається, ми його витягуємо. Встановлюємо ці і витягуємо. Мусор, тряпки йдуть великі, запутується.
Складна робота.
Да, дуже складно. Більше, бачите, мусор такий йде. Тряпок. Забивається часто граблі.
І що, і доводиться вручну витягати? Ось ми тряпки вже якісь бачимо.
Да, да. І вручну витягуємо.
Які ще сюрпризи приносить каналізація, розповість технолог блоку очисних споруд номер 2 Олександр Кондратенко.
Ну, різний мусор припливає у нас на решітках, затримується. Йдуть великі затрати на ремонти, так як нам виконує ремонти підрядна організація. Обладнання дуже дороге в нас і великі дуже йдуть затрати із-за того, що жителі Києва неправильно користуються каналізацією, які, ну, її перетворюють просто на смітник.
Ну, я хочу додати, що таким чином неправильно користуватися унітазом може призвести до того, що вони можуть затопити власний будинок. Це може призвести, ви як технолог можете сказати, і до екологічної катастрофи.
Так.
Загалом з грабельного відділення щодоби вивозять понад 9 тонн сміття. Ось тут, перед тим, як його утилізовувати, його складають.
Дане сміття є сміття тим, яке було затримане на решітках. Його віджали від вологи і вивезли для складування на даній площадці, після чого воно буде утилізовано.